Світ палає, новини кричать, тіло втомлене, душа шукає тишу. Серед страшної реальності сьогодення – війна, економічна криза, непорозуміння між країнами. Як вижити не в лісі, не під час апокаліпсису, а всередині себе, знайти опору, спокій та внутрішню силу. Підпишись, щоб разом відкривати філософію життя та знаходити відповіді на складні питання. Твоя підтримка надихає на нові відео. Постав на паузу та підпишись. Те, що відбувається навколо, ми не в змозі контролювати. Але те, як ми дихаємо, думаємо, відчуваємо, залежить від нас. Стоїки знали це ще дві тисячі років тому. Не події турбують нас, а наші думки про них, казав Епіктет. Можливо, вижити означає навчитися відпускати те, що не твоє. Якщо забрати емоції від проблеми, то лишиться лише ситуація, з якою можна легко справитися без емоцій. дві тисячі двадцять п'ятий – це час, коли найбільша загроза – це внутрішній шум. Відчуття, ніби ти маєш усе встигати, все знати, завжди бути в курсі, але жорстока реальність вибиває з колії. Але справжня філософія починається з тиші. Тоді, коли можеш зупинитися і запитати себе, чого я хочу, що я роблю для того, щоб отримати бажане. Як сказав Сенека, ніхто не втече від себе самого. І це правда, скільки не біжи, спокою не знайдеш, поки не подивишся своїм страхам в очі і не розпочнеш шукати свою дорогу до внутрішнього спокою. Ми шукаємо сенс у великих речах. Але життя – це день, це чай, який ти тримаєш в руках, це те, як ти прокидаєшся, як мовчиш, це прогулянка, як плануєш свій день, як пишеш для друзів привіт і як справи смачної кави. Філософія не тільки в книжках, вона в побуті, в увазі, присутності, вмінні зупинитися в шаленому ритмі і випити філіжанку кави, полюбуватися краєвидом чи просто посидіти в тиші. двадцять п'ятий – це не тільки хаос, це нагадування про те, що ми маємо себе. Іноді, щоб вижити, треба не втекти, а залишитися у собі і з собою. Ось кілька порад, як філософія допомагає триматися і знаходити сили.
Перше – це фокус на те, що підконтрольне. Так вважали стоїки. Філософи-стоїки, зокрема Епіктет і Марк Аврелій, вчать концентруватися на тому, що ми можемо контролювати, і приймати те, на що не можемо вплинути. Це зменшує тривогу і допомагає приймати реальність, навіть якщо вона жорстока. Друге – це пошук сенсу в стражданні. Так вважав Віктор Франкл. У найскладніших умовах людина може знайти глибокий сенс навіть у болі втраті. Тоді приходить переосмислення того, що було до і які наслідки несе за собою. Третє – це етика взаємодопомоги і солідарності. Філософія наголошує, що людина – це соціальна істота. Підтримка одне одного, співчуття, взаємодопомога – це фундамент для виживання в кризові моменти. Інколи просто потрібно вислухати людину, не даючи жодної поради, або навіть звичайне ес ем ес. Ти сильна, у тебе все вийде, я в тебе вірю. Це як ковток свіжого повітря в задушливій кімнаті. Не будьте жадібні на слова похвали для близьких вам людей. Четверте – це критичне мислення і усвідомлення. Філософія вчить ставити під сумнів інформацію шляхом перевірки, не піддаватися паніці, мислити ясно, робити свідомий вибір, а не під впливом емоцій. Візьміть собі за правило, коли ви перебуваєте під емоційним впливом, не розповідайте іншим нічого. Це допоможе в майбутньому уникнути безлічі проблем. П'яте – це переосмислення цінностей. Коли руйнується звичайний світ, на перший план виходять фундаментальні цінності – життя, свобода і гідність. Філософія допомагає визначити, що насправді важливо, допомагає розставити пріоритети і жити відповідно. Шосте – це вміння приймати невизначеність. Філософські традиції, як буддизм чи екзистенціалізм, навчають жити в умовах невизначеності, не боятися змін і навіть знаходити в цьому свободу. Вміння підлаштуватися під невизначеність дає людині силу і впевненість знайти вихід у будь-якій ситуації. Внутрішня свобода. Навіть коли зовнішній світ не підконтрольний філософії, допомагає зберегти внутрішню свободу.
Вибір, як реагувати, як мислити та як відчувати. Для цього щодня розділяй події на те, що залежить від тебе, і те, що ні. Фокусуйся тільки на своїх думках, діях і ставленні. Приймай все інше як даність. Це знижує тривогу і дарує внутрішній спокій. Діалог із самим собою – це є сократівський метод. Регулярно став собі запитання, чому я так думаю, що я роблю для досягнення цілі, що для мене справді важливо. Це допомагає позбутися ілюзії і краще зрозуміти власні цінності. Ще одним із дієвих методів є медитація на мить. Зараз це екзистенціалізм і буддизм. Присвяти п'ять-десять хвилин усвідомленому спостереженню за своїми думками, просто без оцінок. Відстеж, що займає найбільше місце у твоїх думках, у твоїй голові, про що ти думаєш найбільше протягом дня. Це тренує прийняття і звільнення від безкінечних турбот про минуле чи майбутнє. Спробуйте вести філософський щоденник. Записуйте свої думки, сумніви і відкриття. Переживання. Це допомагає структурувати світогляд, відстежувати власний розвиток і вивантажити з голови інформацію. Запитуй себе, для чого я живу, що дає моєму життю сенс. Навіть у складних обставинах пошук відповіді на це запитання надає сил і напрямок. Навіть коли не вдалося відповісти на деякі питання, не засмучуйся. Потрібно просто зробити глибший аналіз самої себе і подивитися правді в очі, відповісти для себе самого чесно. Інколи це буває дуже важко і дуже страшно, але після такого погляду стає безліч речей, зрозумілих у нашому повсякденному житті. Поділися цим відео з тим, хто зараз у пошуку, і не забувай, тиша – це теж відповідь.